Я виросла в Севастополі, але в мене ніколи в житті не було е, такого відчуття, що я виростаю в зросійщеному Севастополі, бо мої е, бабусі і дідусі, вони супер проукраїнські були. Тобто мій, моя бабця, вона з Донецьку, і вона з Дебальцева, вона переїхала в Севастополь, там знайшла дідуся. І в нас не було якоїсь, в мене відчуття, там, не знаю, за Росію, там ще за щось. Мене виховували дуже так проукраїнсько, да? І це, напевно, дуже таке велике дало мені розуміння, хто я, яка в мене ідентичність. Моя бабця, вона завжди там водила мене на якісь кружки, де ми писанки розписували. Да, ми займалися саме українською художнім розписом. І навіть дідусь, він сказав: "Давай ти підеш не як всі грати на фортепіано, а підеш грати на баяні, тому що баян – це наше українське щось".